Він як шпарив, стріляв в комбінат Ілліча, так і стріляв. А поруч БТР, пушка його, коли побачила нашу машину, вона розгорнулася, і три автоматчика теж з автоматами навели на нас свої стволи. Це була відстань десь 100 метрів, але там секунди могли все вирішити. У мене була швидкість невеличка, 30 десь кілометрів. Той мій друг, у нього була військова підготовка, він сказав, треба падати. Ну, ми вискочили, руки, лапки підняли на відстані 100 метрів, так простояли. Може, вони побачили мою сивину, що це цивільні. І вони махнули рукою. Я ще у нього перепитав, тому що, може, я щось не бачу. От. Нам майнули рукою, щоб ми отвалювали. І ми задом, так би, як попятились, там був наклон, ми попятились назад. В цей час приліт буквально там не більше 20 метрів міна, вибух був.